Доброго ранку! Майже всі овочі – це скарб для здоров'я людини. До одного з них належить столовий буряк, який багатий на вітаміни та мікроелементи, що позитивно впливають на обмін речовин. Лікувальні властивості столового буряка не втрачаються ані при тривалому зберіганні, ані при термічній обробці. Вживання буряка сприяє підвищенню гемоглобіну, що усуває анемічні стани. Має протизапальну, імуномодулюючу та омолоджуючу дії. Буряк має послаблюючу дію, що попереджає розвиток закрепів. Стимулює статеву активність у чоловіків, зменшує больовий синдром у жінок в критичні дні. Особливо корисні страви з буряка вагітним жінкам завдяки вмісту йоду, заліза та фолієвої кислоти, які вкрай необхідні для розвитку плоду. Буряк відноситься до низькокалорійних овочів, тому рекомендується при зайвій вазі, однак не більше ста п'ятдесяти грамів на день. Не рекомендується буряк та сік з буряка при сечокам'яній хворобі, при проносах, при високій кислотності та низькому артеріальному тиску. Майте на увазі, що буряк заважає засвоєнню кальцію, тому вживайте його окремо від продуктів, багатих на кальцій. Столовий буряк містить цукор, тому при цукровому діабеті вживання його обмежується. Сік буряка надто концентрований, тому найкраще його поєднувати з соком моркви або гарбуза. Вживайте буряк – це смачно та корисно.